Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крот, і сьогодні в нас не те щоб звичайне відео. Як бачите, я на сайті прайдвін, якщо ви не знаєте, то це досить популярний сайт з купою різних ігор, я так розумію, це все гачі, і там є гайди, тірлісти, ще щось, от різні корисні і не дуже штуки. І зараз дуже багато про нього розмов, що він втратив свою об'єктивність і в багатьох випадках помиляється, ну, здебільшого це щодо Honkai Star Rail, кажуть, тому ми відносно цього і будемо говорити. Спочатку я розповім вам, що взагалі це за сайт, як його можна використовувати, якщо вам байдуже до тірлістів і решти, тут є дещо корисне, як бачите, тут на головній сторінці одразу є коди актуальні, далі в нас тут є івенти, можна обрати регіон, в якому ви знаходитеся, наприклад, я в Європі граю, і тут можна побачити всі івенти, наші банери, коли вони, а ось тут банери, коли що в них є, коли вони закінчуються, що далі ми будемо, які банери бачити. От, і таким чином це все і навіть тут endgame контент теж є, оновлення його, коли саме, але це вже таке, можна ж і в грі побачити. Тому загалом ці речі можна тут використати. Далі тут все, що може бути корисне, тут щось для гри можна почитати, якісь загальні інформація. Звісно, для того, щоб цим користуватися, вам або треба автоматичний переклад від Google, або знати англійську мову. От, один з цих варіантів для вас знадобиться. Тому тут є корисна інформація, звісно, це все можна почитати, щось дізнатися, щось корисне, щось не дуже, але щодо статей з різною інформацією, вона тут є. Далі, що тут є, самі персонажі, можна на кожного з них зайти, почитати його, ось його скіли спочатку, тут ейдолони, щось корисне там стати, далі загальне враження про персонажа і тут купа-купа інформації щодо цього, чому і де, наскільки він гарний в певних видах endgame контенту, його плюси, його мінуси. Щодо цього теж багато у людей зауважень, що це теж не об'єктивно. Далі в нас білди, тобто, що на нього підходить найкраще. Тут в нас є лайткони різні, що, який, в яких ситуаціях буде корисно. Далі в нас, звісно, наші реліквії, Внутрішній сет, зовнішній сет, пріоритет статів, тут все теж досить корисно. От пріоритет статів тут досить об'єктивний, на мою думку, тому на це можна зважати. Тут навіть є рекомендовані параметри, які б бажано було б мати, з додатковим описом, що і як тут відбувається. Тобто, наприклад, крит шанс тут написан з урахуванням трейсу. В персонажа є пасивка, яка дає нам crit rate від дефу, тому тут одразу пишеться з урахуванням цієї пасивки. Треба стільки-то, стільки-то зібрати. Ну, якщо, звісно, вдасться. Далі тут є команди, звісно, в яких цього персонажа використовують. Ну, я обрав Авантюрину, тому тут загалом будь-які команди, тому що це щитовик. Але якщо ми візьмемо, не знаю, там якогось ДД, нехай це буде Ахерон, тоді в білдах тут вже буде порівняння зброй між собою за ефективністю, тобто скільки на damage персонажа буде впливати та чи інша зброя, і тут так само порівняння сетів, внутрішніх сетів, зовнішніх сетів і таке інше. Тобто порівняння використання різних предметів тут досить правильне. Тому для того, щоб порівняти, наприклад, наскільки гарна та чи інша зброя на персонажі, я сюди часто заходжу і дивлюся, чи варто, наприклад, крутити зброю. В Ахерон, наприклад, тут різниця просто космічна у порівнянні з S5 Good Night Sleep Well, а якщо це free-to-play опція, то тут взагалі буде майже 50% різниці, тому, звісно, її сігна дає просто космос. Далі тут є статистика по endgame контенту, можна зайти і подивитися, як і де її використовують, що саме одягають. Якщо чесно, то я ніколи це не дивився. Тут, мабуть, приблизна кількість статів, з якими закривають endgame контент, тому на це теж, можливо, є сенс звертати увагу, але я цим ніколи не користувався цією сторінкою. І остання сторінка – це порівняння наших ейдолонів, скільки вони дають взагалом, і що, якщо ви хочете крутити ейдолони, то скільки вони будуть давати персонажу. Як бачимо, для Ахерон, то ейдолону дають не дуже багато для соло-таргет сценарію, а для битви з трьома супротивниками трішки більше. Тобто, на мою думку, Ахерон не дуже сильно посилюють її ейдолони, тому якщо ви хочете її ейдолон, то, скоріш за все, вам більш ніж Е2 не знадобиться, тому що Е2 хоч і не дає дуже багато демеджу, але він дає нам більшу кількість ультимейтів і можливість не брати ще одного на іліті персонажа, а взяти, наприклад, Sparkle. Таким чином, ми виграємо трішки демеджу за рахунок того, що наша команда буде іншою, і можна буде взяти їм більш сильнішого саппорта. Тому це, звісно, тут не враховується, тому що тут команда Базова, однак це треба знати, що робить саме Е2. Тому в даному випадку краще буде якийсь гайд подивитися, щоб зрозуміти, тому що тут різниця не суттєва, але насправді вона суттєва. Що ж, переходимо до того, що саме не сподобалося гравцям цього разу. Ми бачимо, що Ахерон в нас впала з першого місця майже скрізь, тобто в усіх видах endgame контенту вона впала вниз. І це дуже не сподобалося гравцям. До речі, тут до цього були стрілочки, хто там вниз впав, хто вище піднявся, і зараз тут їх немає. Не знаю, чому вони це прибрали, мені б так було простіше пояснювати щодо різних персонажів, але ну нехай. Чому саме так розподілені персонажі в цьому, я не знаю, розподіленні тір-ліста? Якщо ми зайдемо в Memory of Chaos, то тут є подібна статистика. Ось, тобто, наскільки швидко закривають ті чи інші персонажі, ось цей наш список, і за рахунок цієї статистики, зібраної з, тут здається, ось, 1,1 мільйона аккаунтів на Європі, Азії та Америці, з них 8453 закрили взагалі мок, тобто ходять з цієї кількості аккаунтів в мок, і з них 5086 закрили 12 рівень моку, 12-й поверх. Ось так це і формується їхня статистика. Також частина гравців заповнюють форму і додають ще свою статистику. Таким чином і формується ось ця статистика. Як ви розумієте, вона не дуже повна, <laughs> скажімо так, і через це може втрачатися трішки точність. Але якщо ви згадаєте, яким чином проводяться соцопитування. Якщо у вас була в університеті соціологія, то ви знаєте, що вибірка тисячі людей достатня для того, щоб скласти враження про мільйон. Тобто точність такого соцопитування буде достатньо висока вже при тисячі людей. В даному випадку в нас статистика з 5000 акаунтів, тобто вона достатня для відображення 5 мільйонів гравців. Однак, якщо ви розумієте, що не всі ходять і закривають endgame контент, то це досить висока точність цього дослідження. Так, вона не повна, але що вдієш, ми не можемо зібрати абсолютно усю статистику і розповісти тут усе. На цьому і формується наш тір-ліст. Така статистика є і по Pure Fiction. Якщо ми сюди підемо, то побачимо, хто саме закриває з найбільшим скором. Так само і Shadow тут те саме. Ось, хто найбільше набрав, той і вище буде у цьому списку. Як бачимо, в Apocalypse Shadow в нас є Рапа, в Pure Fiction в нас її вже немає, тобто ще немає. В Memory of Chaos її також немає. І тут ми бачимо певну проблему. Рапу поставили от сюди. Хоча насправді вона в нинішньому моці сильніша за Firefly. Я не знаю, чому вони на це не зважають, але, як бачите, її сюди не поставили, а в Pure Fiction її сюди поставили. Хоча по ній статистики немає. Я не знаю, чому саме вони це зробили, але якщо зважати на мої особисті тести цього персонажа, в мене вона є, і вже з Сігною. З Сігною вона досить класна і закриває на 40 тисяч досить просто. І вона може цілком ось тут знаходитися. Без Сігни, а цей список вони складають з урахуванням персонажів без Сігни, я б опустив її от сюди. Не певен, чи це правильно, але я б зробив так. Однак я не дуже об'єктивна людина, тому що я граю лише автобоєм і, ну, здебільшого, де мені це, звісно, гра дозволяє. Тому автобоєм, звісно, можна помилятися і досить багато, особливо з персонажами з Advanced механікою, а в Рапи вона є. Тому, як на мене, можливо, в деяких випадках вона справді заслуговує цього місця. Однак, якщо вони поставили в Pure Fiction її сюди, то чому вони в Memory of Chaos не поставили її сюди? Тому що в мого друга так само є Firefly з Сігною, і в мене є Рапа з Сігною. Вони приблизно однаково одягнуті. Так, моя команда трішки сильніша, ніж його команда, тому що в мене кращі брейкпойнти по швидкості взяті. Однак, в моєму випадку Рапа без Сігни закривала за один хід завжди першу половину. А от Firefly інколи закривала за один хід, але частіше за два або за три, якщо в неї не було Сігни. З Сігною за один частіше, але інколи було за два. У Рапи без Сігни завжди за один. Тому, на мою думку, Рапа все ж кращий варіант для нинішнього Memory of Chaos. І те, що вони не поставили її сюди, означає, що вони не тестували. Тобто зараз їхній тір-ліст, він більше не про тести, а про статистику, яку ми бачимо ось тут. І цим все сказано. Якщо люди не грають якимось персонажем, чи ці персонажі в них погано одягнуті, чи погані команди, тоді це все буде відображатися в цій статистиці. Повертаємося до тір-ліста. Таким чином в нас виходять персонажі, які є на верхівці, тобто найвживаніші персонажі в грі. Далі в нас метові персонажі, тобто персонажі, яких зараз використовують для закриття Memory of Chaos. І далі в нас ніш персонажі, тобто персонажі, яких використовують інколи, але не дуже часто. Тобто лише люди, які дуже хочуть використати цих персонажів. Однак, якщо ви тільки почали грати і у вас немає суперкласних реліквій, суперкласних команд, саппортів для цих персонажів, то, скоріш за все, цією групою персонажів наявний мок ви не зможете закрити повністю. Ось що означає цей тір ліст. І все. Тобто орієнтуватися на цей тір ліст, чи крутити якогось персонажа з цих усіх чи ні, не варто. На цей тір ліст варто дивитися тільки якщо у вас, наприклад, дуже багато персонажів, вам не хочеться думати, кого саме брати у наявний Memory of Chaos, і можна подивитися, які саме персонажі зараз в меті. Все. Це все, на що здатен цей тір ліст. Якщо ж ви хочете більш точного вибору, кого саме брати для вашого закриття вашого контенту, то можна проскролити вниз і побачити наш Memory of Chaos і кого саме куди беруть. У першу половину найчастіше беруть Firefly, у другу половину беруть Фейсяо. Так само використовують Firefly у другу половину. До речі, Рапа закриває другу половину теж досить непогано. Для цього не обов'язково мати Firefly. Для першої половини, як бачите, ще й Хімеко тут. Однак, чомусь, якщо ми подивимося на тір ліст, Хімеко, дивимося, де Хімеко, а Хімеко чомусь знаходиться тут. Чи можете ви це пояснити? Якщо ми подивимося статистику використання персонажів, то Хімеко буде досить низько, так. Однак вона здатна закривати цей контент. І Хімеко, вона значно краще закриває першу половину, тому я не знаю, чому в неї така статка. Я, наприклад, не зміг спочатку закрити 12-й мок, на встигнути мені не вистачало один хід, і в мене прийшла ідея взяти Хімеко з брейк-командою. Тобто взяти ось цю команду, яку саме тут пропонують, ранг 3 вона. От. І це не важливо, в мене Хімеко була не в брейк зібрана, а в звичайному критовому білді. І все було чудово, я закрив за 4 ходи, здається, цією командою, а другу в мене закрила Фейсяо. Бо до цього я пробував, не пам'ятаю якою командою, і вона закрила за 8, здається, ходів, і 2 ходи Фейсяо не вистачило. Тому в цьому плані мені досить дивно, що Хімеко знаходиться на цьому місці. Мені здається, от як саме тут показано це, Ахерон нижче за Хімеко, в цьому по кількості навіть ходів можна подивитися, трішки слабше за Хімеко. Тому я не знаю, я не розумію, чому саме Хімеко стоїть нижче. Можливо, це тому, що деякі люди використовують Хімеко не лише в цій команді, а якщо ми візьмемо тільки саму Хімеко і будемо порівнювати Її використання в решті команд, а не тільки в брейк-команді, тоді, мабуть, там статистика буде зовсім іншою, і вона теж враховується в цьому тір-лісті, в оцій статистиці. Тобто, якщо ми будемо брати Хімеко тільки в брейк-командах, то вона буде закривати швидше і буде десь ось тут поряд з Їнлі знаходитися. Але в нас, скоріш за все, використовується статистика з використанням Хімеко не з лише брейк-командами. Ось таким чином це все і складається. Точність цього тір-ліста, коли в персонажів є різні варіації білдів, вона досить посередня. Так само і Ахерон. Чому вона має ось таке місце? На мою думку, Ахерон в цьому моці досить слабка, і це забагато їй дали. Чому саме так відбувається? Тому що в цій статистиці інколи зараз бувають Ахерон Е2 та Ахерон разом з Жао Чі. А в цій комбінації, якщо ми нижче спустимося, то ось наша Ахерон, це в нас Ахерон Е2 разом з Спаркл і Жао Чі. Таким чином, в нас виходить досить сильна команда, і вона добре закриває. Далі в нас вже Жао Чі, але з Пелою, це вже може бути Е1 чи Е0, і далі в нас ще й з Галагером. Однак, якщо ми прибираємо Жао Чі, де наш Жао Чі? Оп, прибираємо Жао Чі. Давайте приберемо ще в нас Firefly. Хто в нас тут ще використовується? Хімеко. Приберемо нашого Бутхіла. Що в нас тут виходить? В нас команда з, скоріш за все, Е2 Ахерон, тому що в нас тут Спаркл. Далі в нас вже більш звична команда для Ахерон, але вона закриває вже досить слабо. І далі в нас вже йдуть команда Дотерів, вона закриває приблизно на рівні з Ахерон цією версією Ахерон. Тому, якщо зважати на наявність Жао Чі, то Ахерон непогана. Але якщо Жао Чі у вас немає, то зараз за Ахерон закрити контент досить важко. Тому, на мою думку, вона як мінімум має бути ось тут. Для цього конкретного моку. Тому, якщо розглядати і розбирати кожного персонажа, можна знайти варіанти, де він кращий, чи де він гірший, за рахунок того, що є якийсь саппорт, чи немає якогось саппорта. Тому, якщо ви будете дивитися на цей список, на цей тір-ліст з очікуванням того, що це панацея і вона розповість вам, кого саме вам треба крутити, то цього не буде, і не варто взагалі на це зважати. А якщо згадати, що крутити треба тих, хто подобається, то цей тір-ліст можна взагалі викинути і будь-який тір-ліст, мій у тому числі. Щодо інших ігор, давайте я постійно кажу вам і дивлюся з вами на Honkai Star Rail, але тут є інші ігри, і давайте подивимося спочатку Вува.
А потім ще й Zenless Zone Zero подивимося. Що ми маємо у Вуві? В нас є Жінші, яка зараз є найсильнішим дамагером, і це цілком логічно, тому що поки що її ніхто не може перемогти. Далі в нас наші дамагери, які приблизно рівні у своїй силі, вони мають різний геймплей, але вони всі приблизно рівні. Далі в нас ГГшка, цілком логічно, що вона тут має бути. Далі Калчара та Данджін, вони надто складні в використанні і можуть не всім підійти, тому, на мою думку, розташування їх в цьому місці логічне, тому що якщо ви граєте на цих персонажах дуже класно, то вони будуть ось тут. Але дуже мало людей грає на них добре. І для решти вони будуть навіть не тут, а ось тут. Тому, на мою думку, розташування цих персонажів вдале. Далі в нас два персонажі, які сфокусовані на single target і. Якщо ми візьмемо Чісу, то вона має хоча б ульту AOE-шну. А от Лін'ян то взагалі не має навіть натяку на якийсь AOE damage. Тому він знаходиться тут не тому, що він слабкий, а тому, що він менш універсальний, ніж решта персонажів. Тут у нас cleave, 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 AOE, cleave, cleave. Ну ви зрозуміли. Зараз такий контент, що тільки мати solo target damage недостатньо. Тому, як ви бачите, порівняння цих персонажів, воно цілком об'єктивне. Якщо ж ми подивимося на damage цих персонажів, дивіться, ми візьмемо нашу Encore, тут є така вкладка Calculations, і ми можемо побачити damage Encore за її ротацію. Її ротація довжиною в 11,5 секунд, і за цей час вона спричинить 370 тисяч демеджу. Запам'ятали це число? Переходимо в наш тір ліст, натискаємо на Чісу, переходимо в Calculations і дивимося, S2 Чіса спричиняє 308 тисяч за 9,5 секунд. Тобто її DPS, Damage per second, такий самий, як і в Encore. А якщо ми візьмемо S6 Чісу, то її Damage per second вже буде вищим. Саме тому цей тір ліст не означає, що цей персонаж взагалі марний. Я використовую Чісу і закриваю нею контент, і взагалі ні на що не зважаю, мене все влаштовує. Тому зараз в цій грі персонажів, якими взагалі не можна грати, які недостатньо сильні, щоб закривати який-небудь контент, то зараз таких персонажів просто немає. Але є персонажі, які трохи кращі, трохи зручніші, і цей тір ліст відображає саме це. Якщо ми візьмемо Жинши, то так само подивимося, вона найсильніша зараз, але вона спричиняє за скільки тут? За 13,5 секунд, в неї ротація найдовша, здається, серед усіх персонажів, і вона спричиняє за цю ротацію майже 600 тисяч. Це 43 тисячі damage per second. Це Незначно більше, як бачите, ніж в Чіси. В Чіси 36 тисяч, тому якщо комбінувати Чісу з іншим дамагером, який буде компенсувати це, я, наприклад, комбіную її з Чан Лі, тобто в мене частина демеджу на Чан Лі, частина демеджу на Чісі. Таким чином я балансую цих персонажів, і їхній сумарний damage виходить незначно менший за damage Джінши. Тож, якщо зважати на різні фактори персонажів, то розташування персонажів в цьому тірлісті не стає таким вже й погане. Щодо другого слоту персонажів, здебільшого тут персонажі саме цієї ролі, в нас є Їнлін та Жежи, це обидва персонажі досить сильні, за ними одразу йдуть Мортефі та Санхуа. Обидва теж дуже класні другорядні персонажі. Щодо Юан У, то окрім як використання з Жинши, то він загалом, ну, його мало куди можна взяти на цю роль. Щодо оцих двох персонажів, то я замало про них знаю і не можу точно сказати, чи правильно вони стають от у цій категорії. Однак, як бачите, четвірки зараз тут з другим сіквенсом. Можливо, Альто з шостим сіквенсом суттєво сильніший, ніж з другим. Якщо ми сюди зайдемо в Calculations, подивимося, другий sequence справді майже нічого не дає йому, а от шостий sequence вже суттєво збільшує damage. Тому, якщо розглядати цього персонажа на S2, він буде значно слабшим, ніж на S6. Тож, якщо ми зараз усім персонажам четвіркам пододаємо сіквенсів, зробимо їх S6, то, можливо, цей тірліст теж зміниться. Щодо хілерів, ну тут все надто просто. В нас є два п'ятизіркові хілери, в нас є два чотирьохзіркові хілери, і в нас є персонажі, які можуть виконувати цю роль, ну тобто роль цього слоту, однак не бути технічно хілерами. Тепер щодо, наприклад, ось цих двох персонажів. Вони є стягуючими, однак зараз все більше персонажів, які мають AOE, і вони просто не потребують цього стягування. Тобто в нас в Сянлі Яо плюс Юнлін достатньо AOE, в Джіяна в нього AOE взагалі нереальне, Енкор загалом їй так хотілося б більше AOE, але це теж нормально. Далі в нас Чан Лі, в неї теж все нормально з AOE. Ну, Жинши, от в неї мені хотілося б додати якогось стягування в деяких випадках, але, на жаль, ці персонажі не підходять для неї. Для неї потрібен персонаж з скоординованими атаками, тому Юану, Мортефі, Їнлін та Жежі підходять найкраще. Вона не може взяти собі ось цих двох персонажів. Щодо Тао Ці, то поки що я не розумію, яку саме роль вона може виконувати з користю. Так, в неї є класний баф, який збільшує damage навички, тобто технічно її можна взяти з Джінши, однак набирання форте Жинши буде значно повільніше, і Я не можу сказати, що це супер класний вибір брати Цаоці на цю роль. Плюс вона досить повільно набирає концерту. З усіма цими недоліками цього персонажа вона знаходиться в цьому місці. Не тому, що вона слабка, а тому, що вона не універсальна і її мало хто використовує. Щодо Zenless Zone Zero, то тут тір-ліст теж досить вдалий у порівнянні з Старрейлом. Я питав знайомого, який продовжує грати в цю гру, і тут все приблизно так само, як я пояснював з Wuthering Waves. Тір-ліст досить вдалий, і він порівнює персонажів за тим, наскільки вони актуальні зараз і яким чином вони саме зараз впливають на хід бою. Тому щодо персонажів, зараз от мета Anomaly DPS, серед станерів зараз найсильніша, не знаю, як її звати, але ось ця дівчинка. Далі в нас Лікан, звісно, він буде на другому місці, тому що він все ж таки стандартний персонаж, трішки гірший персонаж Коледа, але лише тому, що баф Лікана для Елен, він кращий, ніж баф Коледи, наприклад, для якогось фаєр персонажа, хоча здебільшого ми так її не будемо використовувати. Ну і так далі. Тут можна про всіх персонажів поговорити, але я в цю гру не граю, тому не можу провести якусь більш-менш вдалу аналітику. Що ж, звісно, якщо вам подобається, можете використовувати цей сайт. Якщо ж ні, то не використовуйте цей сайт. Все просто. В цьому відео я намагався дати вам практичні поради щодо того, на які речі в цьому тір-лісті варто зважати, на які речі ні. Тобто вам потрібно розуміти, що цей тір-ліст, він певною мірою правдивий, а певною мірою не до кінця має достатньо повну інформацію щодо персонажів. Так, він може використовуватися для оцінки персонажів щодо наявного зараз контенту, враховуючи те, що він збирає статистику використання персонажів та те, наскільки далеко, наскільки добре ці персонажі endgame контент закривають. Однак порівняння персонажів, воно не зовсім об'єктивне. Тобто не можна сказати, що, наприклад, ГГшка Imaginary такий класний, чи Жаочі такий класний. Ні, вони класні, тому що вони зараз в меті і вони використовуються. Як тільки мета піде далі, зміниться стихії, які ми маємо в нашому endgame контенті, щось іще зміниться, і це все буде змінюватися. Персонажів багато, персонажів стає все більше і все складніше формувати цей тір-ліст. Як бачите, в іграх, таких як Wuthering Waves та Zenless Zone Zero, поки що мало персонажів, тому там тір-ліст значно більш об'єктивний, ніж у цій грі. Це треба розуміти, пам'ятати і Сподіваюся, що ви не будете сильно перейматися, що ваш персонаж, вашу вайфу чомусь знаходиться ось тут. Ну що ж, так склалося, так і зараз Memory of Chaos, і саме тому ваш персонаж, ваш улюблений персонаж знаходиться, ну, не там, де б ви хотіли його бачити. Це буде ставатися постійно, і треба просто змиритися із розумінням того, що ваші персонажі будуть ставати то сильнішими, то слабшими, і здебільшого слабшими, тому що мета розвивається в сторону збільшення демеджу і збільшення брейкпоінту того демеджу, який вам треба спричинити, щоб закрити той чи інший контент. Це буде відбуватися і ніколи не зупиниться. А так як в такій грі, як Honkai Star Rail, скіл гравця не так сильно впливає на закриття контенту, як в тій же Wuthering Waves чи Zenless Zone Zero, там, де ви граєте більш динамічну гру, тому і цей тір-ліст буде більше відображати силу персонажа, ніж в тих інших іграх, де можна виїхати за рахунок того, що ви просто дуже класний гравець. На цьому, мабуть, будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!